Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І як я і обіцяв, покажу свою систему со два, яку я використовую в одному із своїх акваріумів. Як завжди, це акваріум, який стоїть у мене в кімнаті. Такого плану. Так. Що тут є? Ну, в принципі, це звичайна система там, на китайських кришках, де повинно бути тут, по ідеї, манометр. Це переход. Тут ось всередині йде трубка і на кінці голка, яка, ну, через яку йде забор е, лимонної кислоти. В цій пляшці знаходиться у мене маленька така трубка виступає, яка капає на спонжик із содою. І остаток, який там уже воно сильно як намокає, то всередині збігає вже відпрацьована сода разом із со два. Чи це із со два з лимонною кислотою. Далі тут таке із цього, з капельниці такий зажим, щоб можна було регулювати потік со два. Тут я купляв китайський этот, як він там, щочик бульбашок в Китаї замовляв. І отак ось у мене потихеньку воно булькає. Далі шланга пішло в акваріум, і в акваріумі вже воно у мене йде розпилювач со два із горобини, або ще його називають рябіна. Дуже добре, я вам скажу, розпилювач, не потрібно купувати якісь там дорогі. У нього дуже дрібний йде бульбашка дуже дрібна, тобто все добре. Це, в принципі, і вся система. Проста, як кажуть, як сатінові труси. Взагалі немає нічого такого. Але <clears throat> я дивився, замовив собі такі дві кришки. Тільки одну я, це тут два виходи наверх, а я взяв собі один виход наверх, один виход на бік. Тобто такі дві кришки. То я скажу, вони коштують далеко не там, не двадцять і не, і не десять гривнів. Якщо я не помиляюся, шістдесят гривнів одна така кришечка. Якщо я не помиляюсь, звісно. І все. От такий весь принцип роботи. Це воно працює, поки з пляшки із лимонною кислотою не вийде вся лимонна кислота. Хоча я замітив, що в процесі роботи е, сода вся не випрацьовується, навіть якщо я беру один до одного. Тобто там двісті грам лимонної кислоти і двісті грам соди, лимонна кислота випрацьовується, а сода ні. Тому для того, щоб менше переводити соду, я думаю, треба буде трішки менше робити, щоб воно все з'їдало, щоб було більш ефективніше. Ось все, парні показують, хто із них крутий який. Тобто вони вже підростають і починають, ребята, скоро будуть обшарпані плавати. Потрібно їх десь розсаджувати всіх. Коротше, трошки, трошки не дуже. Але нічого, якось, якось воно буде. Щоб сказати, аж дуже сильно мене чимось це со два дуже сильно показує, що там пре. Ні, не дуже пре. Але я якось звик уже до нього. І так воно потихеньку у мене і працює. Ну, на цьому, мабуть, все. До побачення. До наступних зустрічей.